Вітаю! Доволі невтішні новини. Британія готується до масових смертей. Країна закупила жорсткі мобільні морги і холодильники для того, щоб зберігати до 700 тіл одночасно. Це повідомляє Stay Gone Now. Це може бути підготовкою до війни або до нової пандемії, зазначає видання. І дійсно, станом на сьогодні ковід, нові штами ковіду вже поширюються Україною. Вже ми маємо багато застережень, багато хворих. Люди вже роблять відповідні тести, хворіють, кашляють. Ну і це серйозний виклик. Зокрема, ось в Україні зафіксовано спалах ковід. Вже офіційно підтверджено випадки зараження новими штамами Стратус і Німбус. Характерні симптоми: хриплий голос і гострий біль у горлі, повідомляють відповідні служби. А потім надвечір вчора повідомили, що масковий режим уже запроваджено в екс-Чорнобильській лікарні. Це повідомляє Рівненська облрада. І дійсно ми бачимо загострення цих процесів. Ми ще не відійшли від попередніх ковідів. Ми ще пам'ятаємо, як це все було, які у нас були дози, бустерні, не бустерні, пам'ятаєте? На роботи не пускали, в транспорт не пускали, в магазини зайти не можна було. Ну, тобто це була велика-велика реально проблема для багатьох людей. Без паспортів ось цих ковідних в мене десь в Дії до сих пір, чи я вже не пам'ятаю, десь було, чи вдома лежить, такий зелений з жовтим папірцями, за кордон виїхати не можна було. Ну, ми зараз не можемо виїхати за кордон з іншої причини. Але це було дійсно жахливо. Люди попереходили на онлайн. До речі, багато там і залишились, тому ковід дав багато поштовхів для віддаленої роботи, для онлайн форм співпраці. І це до деякий плюс, але те, що ковід може повернутися, це є велика небезпека. А небезпека полягає навіть не в самому ковіді, а в тому, як великі люди, в руках яких гроші, вплив, можуть поставитись до модерування ковіду. Не секрет, що було багато скандалів, в тому числі і в Європейському Союзі, включно з пані Урсулою, включно з деякими ну, фірмами, ви чули багато з них, які нібито розробили вакцину, потім ця вакцина мала негативні наслідки, і сьогодні ми до кінця не знаємо, а які наслідки для людей, які кололи ці дози, і чим люди можуть хворіти в майбутньому. Ми цього не знаємо. Досліджень ніхто не проводив. Говорилося лише про те, що нам це потрібно, і ми повинні це робити, бо без цього ніяк нічого не буде. В підсумку ми отримали надзвичайно напружену соціальну ситуацію. Були антивакцинатори, і це дійсно велика була проблема. Повернення до цього періоду можливе, звісно, бо держава завжди має важелі впливу на громадян і завжди може створити умови, за яких громадяни погоджуються робити те, що від них вимагають. Хотілося б, щоб все ж таки влада зважено віднеслась до ковідних обмежень, тим паче, що в Україні війна, і це накладає ще суттєві-суттєві обмеження і на самих громадян, і на види робіт, які ми робимо, і на освіту, і на фінанси, і на бізнес, на все-все-все підряд. Я не буду запитувати у вас, чи вірите ви в те, що повернеться масковий режим. Я не буду запитувати у вас, чи будете ви вакцинуватися. Я лише сподіваюся, що будуть знайдені відповідні ліки, будуть знайдені відповідні засоби для того, щоб хвороба не поширювалась. Але ми з вами чудово розуміємо, якщо на чомусь можна заробити, то ті люди, які можуть це зробити, зроблять це. І їм не важливо ваше життя, ваше здоров'я, здоров'я ваших дітей. Для них це все не має принципового значення. Значення мають тільки гроші, вплив і влада. На жаль, але наше життя в їх пріоритет не входять. Бережіть себе.